Вітаю, друзі! Що українські війська роблять в Суджі? Це абсолютно неправильно, це катастрофічно неправильно і це не можна, не можна, сто разів не можна, друзі. І я хочу вас переконати в тому, що не можна так запитувати, бо треба запитувати не що роблять українські війська в Суджі, а що роблять російські війська на етнічних українських територіях, у тому числі в славному місті Суджі, козацькому місті козацької слави. Зараз, друзі, з вами коротко про це поговоримо і зрозуміємо, що ж насправді звільнює і хто. З вами український історик та офіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. Друзі, наперед дякую всім, хто ставить вподобайки, поширює це відео, залишає коментарі та допомагає фінансово в ці складні моменти. Хто хоче долучитися, спонсорство, картки, кофі, Patreon, все в описі до цього відео. Отже, друзі, Суджа – це старовинне українське місто. Колись воно входило ще в часи одинадцятого-дванадцятого століття в те князівство Курське, пізніше Рильське, які засновували наші предки. Адже нагадаю, що територіальна колонізація українцями, яких називали в середньовіччі русини або Русь, це була справа вже Володимира Святого. Адже території, ну, чесно скажемо, ми шукали нові, тому що розширюватись на захід було неможливо, там же була Польща, Чехія, Угорщина. І, зрештою, колонізація Києва почалася на схід, де ми почали підгортати нові землі. І таким чином, в тому числі, утворилося Курське князівство, потім Рильське. Ну, це території, землі, які належали на сьогоднішній момент, скажімо так, Великій Чернігівській землі. І отже, то, тоді ж, приблизно в ті часи, Суджа і з'явилася як поселення, як оборонне поселення з валами городища. Проте ми маємо тут з вами перестрибнути, бо ті проблеми, які сталися з монголами, звісно, надали можливість там постійно мешкати людям. І зрозуміло, що ми з вами перейдемо до сімнадцятого століття. В тисяча шістсот шістдесятих роках тут з'являється велике козацьке місто, яке було складовою, друзі, Сумського козацького слобідського полку. І отже, Суджа була не просто якимось, знаєте, містечком. Це був центр сотні. І поготів центр двох сотень, адже існувала і перша, і друга суджанські сотні. Уявіть, який був потенціал з українських козаків, що там в одному місті було дві сотні. Ну, пос-, ну, ви знаєте, це характерно для великих потужних міст. Я тут відразу скажу, що ось така книжка. Переписна книга Сумського полку тисяча шістсот дев'яносто першого року. Це упорядник, автор, так, це ваш покірний слуга та мій колега Олександр Різниченко. У двадцять четвертому році воно вийшло в Запоріжжі. Пере-, переопублікована була, тому що перед, перед повномасштабною війною ми підготували цей текст. І я хотів би з вами відкрити Е, список козаків, реєстр Суджанської сотні, щоб ви просто послухали, а чи не зустрінеться там московицьких прізвищ, всяких Лаптєвих або Капустякіних. Так от, Суджанська сотня, друзі, просто на абум починаю читати вам прізвище, щоб ви почули, хто ж жив, мешкав в Суджі і якого дива вона опинилася в Російській Федерації зараз. Я вам про це, про це за хвилинку розкажу. Отже, починаю. Баран, Хоружий, Перехрест, Бурба, Крамар, Розуменко, Подольний, Чумак, Лебідь, Ющенко, Острозький, Решетник, Гладкий, Ніжинець, Гречка, Чех, Скорий, Мартиненко, Редька, Калашник, Кривий, Швець, Сластюн, Галушка, Яхненко, Смик, Мащенко, Виник, Несмачний, Мищенко, Бондар, Жук, О, Падюк, Горбаненко, Писаренко, Малий. Ну, всі бачимо українські прізвища і поготів створені навіть з закінченням на «енко». І, безперечно, тут ми знаємо тільки одного іноземця, і це ніякий не козак з прізвищем, прізвищем Москаль, це козак з прізвищем, ага, Трохим Чех. У нього зять Павел, та у нього ж сусід Федор Іваненко. Е, Трохим Чех був єдиним, хто, очевидно, опинився там з неукраїнців, бо це була колонізація на територію слобідського полків, дуже багато йшло людей з різних е, місць, в тому числі, ну, бачимо, з Чехії, очевидно. Хоча є різні варіанти. Отже, друзі, Суджа була козацьким містом аж з двома сотнями. Суджанські козаки брали участь в неймовірній кількості походів Сумського полку, до якого вони входили. Проте, ну, більшовички, гади, вирішили трошки інакше піджуліть. Справа в тому, що коли у на цих територіях, згідно з усіма переписами, потім російською, Всеросійською імперією, пізнішими дев'ятнадцятого століття, в Суджі проживали українці. Це була українська етнічна територія. То зараз Збройні сили України заходять, так кажуть різні джерела, я точно, ви знаєте, тут момент такий є. Так от, якщо там є Збройні сили України, то вони заходять, безпечно, на свої українські етнічні території. І одночасно, друзі, як же Суджа опинилися в лещатах Московської держави? Справа в тому, що е, трошки більше ста років тому, коли відновилася українська держава, <clears throat> спочатку у формі Української Народної Республіки, а потім Української держави гетьмана Павла Скоропадського, то ми тоді мали мирний договір з Росією більшовицькою, і тоді були, велися мирні перемовини з приводу розподілу кордону. Ці мирні перемовини велися ну майже рік, аж допоки московити на нас знову не пішли війною наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. І що ви думаєте? Навіть московити тоді, більшовички ці червонопузики, казали, що а давайте кордон з Україною проведемо по м, лінії, де прикордонним українським містом, так, буде Суджа, не російським, а українським містом. Тоді ми відмовились, тому що розуміли, що віддати, ну, по Суджу, це означає східну Слобожанщину не всю до себе повернути. Тоді ми відмовилися, а потім, ну, сталося, як сталося, більшовики накопичили сили, Мирний переговор тоді вони вели в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а потім, накопичивши сили, знову нас затакували. Між іншим, Суджа за етнічним населенням є абсолютно українським містом. І сьогодні ми з вами чуємо, що е, там відбуваються бої, наприклад, в Гончарівці. Гончарівка характерна для української мови назва сел. І Курилівка. Курилівка, до речі, це Кирилівка, але справа в тому, що саме для української мови характерна вимова Курило, не Кирило, а Курило в тому числі. І ця форма настільки характерна, що навіть київський князь, великий князь київський Всеволод Ольгович, це перша половина дванадцятого століття, на своїх печатках писав, у нього там зображував святого Кирила, святого Кирила, де писалось Оагіос, святий Курило. Ну, отаке, як Микула. Це характерно було для української мови. Тож там Курилівка, те все теж наше, як Голубівка, Курилівка, Гончарівка, наше закінчення, наші етнічні землі. двадцять другого січня, День Соборності, в дві тисячі двадцять четвертому році президент видав розпорядження, наказ про те, що необхідно посилити політику з приводу етнічних земель. Друзі, те, що зараз відбувається на території Російської Федерації, це дуже класний в цілому меседж для світу. Вони, московити, йдуть сюди захищати щось там Пушкіна, Калатушкіна, а ми, українці, друзі, демонструємо, а що це за територія у вас? Етнічно українські території? А хто ж нас тоді створив? Ленін, що ви забрали наші етнічно українські території? А якщо там є етнічно українські території, то запитання для всього світу. А де там українські школи? Бодай класи? Де там українські бібліотеки? Бодай просто збірочки, книгозбірочки при школах? Немає. Де українські гуртки? Немає. Де право людей, які належать до інших етнічних спільнот, на саморозвиток? Немає. То хто порушує? Навіть в цьому елементарному полі порушується Російська Федерація, путіністи і в цілому московизна ця. І, друзі, що ж, що відбувається на території Західної Російської Федерації, територіях, на те, що ми називаємо Східна Слобожанщина? Ніяких там питань, що роблять українські війська, ми не маємо задавати. Ми маємо, ми маємо поставити питання, порушити питання перед всім світом, що там роблять російські війська, адже це етнічні українські території. Друзі, підписуйтесь на цей канал, з вами український історик Олександр Алфьоров. І ще скажу одну таку характерну, дуже важливу деталь. Суджа – це території, які належать до Сумського козацького полку, і саме на території Суджі ці дві сотні вели неймовірну кількість битв, і вони були одними з героїчних козацьких сотень за історію Сумського козацького полку. Ну а тепер ці території не у нас, і поготів Москови, московити намагаються зробити все, щоб в Суджі і в цих місцевостях пам'ять історична назавжди була ліквідована. Про козаків там говорять, знаєте про яких? Про донських! Блін. З вами був український історик та офіцер третьої окремої штурмової бригади. Друзі, підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто слухає, ставить вподобайки, коментує. Мені цікава ваша думка, друзі. І, звісно, дякую всім, хто підтримує донатами цей канал. Все в описі до цього відео. Дякую, друзі, всім. Наближаємо перемогу.